Чи псуються очі від смартфону, від звичайного такого скролінга?
Псуються очі не від просто скролінга чи від якогось там впливу світла від смартфону. Все це псується за рахунок часу проведення і за смартфоном без перерв. Якщо робити періодичну перерву, то з очима, в принципі, нічого не буде страшного.
Тобто це, можна сказати, напівміф.
Напівміф, так.
Ага. Добре. А скажіть, будь ласка, є також такий міф, що морква покращує зір. Це правда?
В моркві є вітамін А, так, він, звісно, корисний для зору, але щоб його вжити в повній кількості, потрібно з'їсти щоденно по 4 кг моркви.
Ух, ну да, ну да. Добре. Ще один міф ми розвінчали. Ще дивіться, є такий міф також ходять, що можна просто відновити зір, нічого не роблячи. Так можна взагалі чи ні?
На жаль, ні. Зір має тенденцію тільки погіршуватись. І якщо нічого не робити, то можна вже дойти до точки невозврату, коли нічого зробити не можна буде. Так що, якщо є проблеми, їх потрібно вирішувати.